Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня, і у нас математика. Ми вже з вами знаємо багато геометричних фігур. Пропоную сьогодні познайомитися ще з однією фігурою і вирішити цікаві задачі. Малята, подивіться на ці геометричні фігури. Ми їх вже добре знаємо. Пропоную взяти аркуш паперу і намалювати фігури у тій послідовності, у якій ми їх називаємо. Малюємо разом і називаємо місце їх розташування. Спочатку намалюйте квадрат у лівому верхньому куті. Ми пам'ятаємо, що квадрат – це чотирикутник, який має чотири кути і чотири рівні сторони. У лівому нижньому куті круг, у правому нижньому куті овал, у правому верхньому куті трикутник. Трикутник – це фігура, яка має три кути і три сторони. Справа від квадрата намалюйте прямокутник. А які особливості прямокутника ми знаємо? Це чотирикутник, але він має чотири кути і протилежні рівні сторони. Зліва від овалу малюємо п'ятикутник. Це фігура, яка має п'ять кутів. Справа від круга намалюємо ромб. Як добре ви вже запам'ятали геометричні фігури. А тепер давайте намалюємо фігури, які не мають кутів зліва, а фігури, які мають кути праворуч. А що це за фігура? Та це ж трапеція. Ох, спідничка і гарненька, що Ірині зшила ненька. Талія така тоненька, а донизу широченька. На фігуру дуже схожа, це трапеція пригожа. Як створити без помилки? Це трикутник без верхівки. Трапеція – це чотирикутник, дві протилежні сторони якого основи трапеції паралельні. А дві інші сторони, їх називають бічними сторонами, не паралельні. Пропоную пограти у гру «Яка фігура зайва?». Подивіться уважно і назвіть зайву фігуру.
Зайва фігура – зелений квадрат. А тут яка фігура зайва? Правильно, синій трикутник. Тут зайвий? Так, червоний овал. А ось тут яка фігура зайва? Пропоную вирішити цікаві задачі. Подивіться уважно. У якої рибки немає пари? Ось у цієї яскравої рибки. Знайдіть жучків з однаковою кількістю крапочок. Які фігури заховалися за квіточками? Квадрат, овал, прямокутник, трикутник, круг. Під яким номером кавун найбільший? Найбільший кавун під номером три. А який найменший? Під номером. А зараз слухайте уважно. Хто це в лісі стук да стук розтрощив тоненький бук? То наш дятел-трудівник, лінуватись він не звик. У дупло приніс три шишки та великого горішка. Полічіть, не гайте час, що у дятла про запас. Отже, малята, про кого розповідається у задачі? Про дятла. Що він собі про запас приготував? Шишки і горішки. Скільки шишок у нього? Три. А скільки горішків? Один. Що питається у задачі? Скільки всього він приготував про запас? Отже, у дятла стало більше чи менше їжі? Який знак потрібно поставити? Додавання, тому що у нього стало більше. Складаємо рішення. три додати один дорівнює чотири. Яка відповідь? У дятла про запас чотири смаколика. Наступна задача. Гляньте, білочка одна вилізає із дупла. Ще одна стрибнула з гілки, а за нею ще три білки. Просимо вас, діти милі, щоб ви білок полічили. Отже, спочатку стрибнула одна білочка, потім ще одна. Ставимо знак додавання і ще додати три білочки. Скільки ж всього з дупла вистрибнуло білочок?
один додати один дорівнює два. І до двох додати три дорівнює п'ять. Яка відповідь задачі? Всього п'ять білочок стрибнули з гілочки. Наступна задача. Ой, грибочки у гайочку під осикою стоять. Два грибочки, три грибочки, разом буде п'ять. Запишемо рішення. два додати три дорівнює п'ять. Малята, сьогодні у нас є цікава таблиця. Щоб бути здоровими, потрібно їсти багато овочів та фруктів. Але деякі віконечка порожні. Які овочі в ній пропущені? Допоможіть мені, будь ласка. У нашій таблиці є помідор, огірок і редиска. У першому рядочку є помідор, огірок, а не вистачає чого? Редиски. У другому рядочку є огірок, є помідор, а не вистачає, так, знову редиски. У третьому рядочку є помідор, є редиска, а не вистачає чого? Підкажіть мені. Дійсно не вистачає огірка. У наступній таблиці розташовані фрукти. Які фрукти ми бачимо? Яблуко, груша, персик. У першому рядочку є яблуко, груша, а не вистачає? Правильно, персика. У другому рядочку порожні два віконечка, тому ми не можемо так зразу сказати, що в них буде. Тому спочатку подивимось на другий стовпчик. У ньому є груша, є персик, а не вистачає, так, яблука. Ось тепер ми бачимо, що у другому рядочку є персик, яблуко, а не вистачає груші. А останнє порожнє віконечко заповніть самостійно і надішліть мені відповідь, будь ласка. Пропоную і вам, малята, намалювати таку таблицю. Намалювати будь-які корисні ваші улюблені фрукти або овочі і заповнювати порожні клітинки. А потім надішліть мені. Чекатиму ваших світлин. До наступної зустрічі!